Вітаю вас, мої любі малята! У славному місті Запоріжжі височіє над дніпровськими водами найбільший у Європі річковий острів Хортиця, колиска Запорізької Січі, національний заповідник та культурно-історичний центр України. Прогуляємось його мальовничими куточками, відвідаємо місця запорізької слави. Тут живе справжній дух українського козацтва. Хортиця – одне з семи чудес України, овіяне легендами різних епох. Острову багато тисяч років. Тут розташовані кургани, ровесники єгипетських пірамід, і стародавні храми, кромлехи. Це прадавні скіфи будували тут свої городища, однак найбільшої слави Хортиця здобула завдяки запорізьким козакам. Найвідомішою пам'яткою Хортиці є відтворена вже у наш час Запорізька Січ. Завітавши на острів, ти на власні очі побачиш, як жили козаки, зможеш покататися на конях, насолодитися видовищними козацькими виставами. При вході на Січ тебе зустріне ремісне передмістя фортеці, так званий Великий Ківш. Тут ти побачиш козацькі курені та зимівники старшини. Поринути у атмосферу епохи допоможуть традиційні ремесла запоріжців – ковальство та гончарство. Заглянемо до козацької кузні. Там, напевне, виблискує ковальський молот, відбиваючи на залізі якийсь давно забутий марш. А зовсім поруч гончар хвацько крутить у руках шматок глини. А далі чуєш? Захоплено кричать дітлахи та долинає іржання коней. Це єдиний в Україні кінний театр. Вражає майстерністю глядачів. Сучасні козаки вправляються з кіньми не гірше від предків. У музеї судоплавства розміщена піднята з дна Дніпра знаменита козацька чайка. Пройди вглиб передмістя, і ти натрапиш на вхід до фортеці Січі, навколо якої зведений високий частокіл. На вході тебе зустріне сторожова вежа, увінчана дзвоном. Мабуть, кілька століть тому цей дзвін повідомляв про небезпеку або збирав нараду козаків. Такі вежі, немов прадавні мобільні телефони, миттєво сповіщали побратимів козаків про напад ворога. Татари ще тільки залишали межі своїх володінь, а козаки вже підпалювали сигнальні вогнища і ланцюгом передавали повідомлення до Січі. Справжні майстри комунікації.
Про славетні козацькі подвиги нагадує театр козацького бою. Тут і рукопашні сутички, і шабельні бої, і стрільба з лука. У центрі Запорізької Січі церква Покрови Пресвятої Богородиці. Козаки оберігали її ціною власного життя, оскільки вважали Покрову своєю заступницею. Це була найбільша святиня на Січі. Навколо церкви просторий майдан. Далі у центрі Січі розташована домівка кошового атамана. Навколо розсипалися козацькі курені. Цікаво, що в курінь приймали людей з певної місцевості. Вони разом жили, працювали і навіть йшли в похід під своїм прапором. Немов справжня сім'я. Однак потрапити на Січ було завданням не з легких. Треба було продемонструвати мужність та силу. А от ми зможемо на Хортицю потрапити на автобусі. Давайте його зробимо своїми руками. Повторюйте за мною, слідкуйте, і у нас все вийде.